У Львові діють стабілізаційні відключення світла. Про це інформує Укренерго. Зазначається, що графіки поділені на шість груп, тому для кожної щодня електроенергію вимикатимуть по-різному, враховуючи дефіцит потужності. Варто нагадати, минулої доби на Львівщині діяли аварійні відключення струму. По обіді їх скасували і запровадили стандартні графіки погодинних відключень.
До ефіру долучається Богдан КЕЙВАН, директор департаменту паливно-енергетичного комплексу, енергоефективності та житлово-комунального господарства Львівської обласної державної адміністрації. Пане КЕЙВАН, вітаємо вас. Добрий день.
Вітаємо.
Отже, скільки наразі годин світло в оселях львів'ян, жителів Львівщини є і скільки його немає? Які графіки нині діють?
На сьогоднішній день задіяні дві, дві черги графіків. В залежності від групи, відсутність електроенергії в помешканнях є коло семи годин на добу. Тобто графіки розподілені рівномірно, от, і опубліковані на сайті Обленерго. І в чат-ботах, і на Вайбері користувачі можуть знати ті самі графіки вимкнень. На вчора, на вчора в нас було запроваджено графіки аварійних відключень. В одинадцятій годині їх відмінили і було запроваджено три групи графіків, погодинних графіків вимкнень. На минулу добу в нас було обезструмлено п'ятсот п'ятнадцять тисяч точок обліку. На сьогоднішній день, згідно графіків, за, на, на сьогоднішній на, на зараз обесточено триста п'ятдесят тисяч.
Ем, чи можна прогнозувати ситуацію в е, найближчій перспективі на подальші кілька діб або принаймні одну добу? Як, скажімо, заздалегідь е, мешканці регіону, мешканці Львова конкретно дізнаються про, про зміну графіків, про те, коли і як будуть е, вимикати струм?
Ну, спрогнозувати, власне, що тут досить таки важко. Графіки погодинних вимкнень запроваджуються за командою диспетчера Укренерго. Власне, що на підставі, ну, рішення приймається на підставі балансу енергетичної системи взагалі всієї України, а не тільки Львівської області. Тобто, якщо є якийсь дефіцит потужності, то, власне, за командою диспетчера Укренерго запроваджуються чи дві, чи три групи годинних вимкнень.
Угу. Дякуємо за оперативно надану інформацію. Нагадаємо, Богдан КЕЙВАН, директор департаменту е, паливно-енергетичного комплексу енергоефективності та житлово-комунального господарства Львівської О Д А, щойно з нами на зв'язку.